Це огляд велосипеду FIDO D3 Pro Mini, найменшого електровелосипеду до 1000 євро на липень 2025 року. Компактний, легкий і доступний. Але чи вартий він своїх грошей? Давайте розбиратись.
У коробці нічого зайвого: зарядка, LED-ліхтар, педалі, гайковий ключ, набір шестигранників, світловідбивач, сідло, інструкція і сам велосипед Fiido. Все просто: розпакував, закрутив педалі і поїхав. У комплекті також є задній LED-ліхтар, який кріпиться під сідло або на підсідельну трубу. Має кілька режимів роботи – ручний і автоматичний. Заряджається від USB-C і вистачає на кілька годин роботи. Велосипед обладнаний електродвигуном потужністю 250 Вт з максимально дозволеною швидкістю 25 км за годину. Велосипед вмикається довгим натисканням кнопки живлення, перемикання швидкостей електромотора стрілками вгору та вниз. Подвійне натискання верхньої кнопки вмикає та вимикає передній ліхтар. Подвійне натискання нижньої кнопки змінює одиниці виміру кілометри на милі і навпаки. Кнопкою M перемикається інтерфейс дисплея, показується середня швидкість, час поїздки, пробіг та інше. Є також гудок, стандартний, гучний. Вимикається велосипед так само довгим натисканням кнопки живлення. FIido D3 Pro Mini підтримує Bluetooth. Щоб увімкнути його, одночасно натисніть стрілки вгору і вниз. Далі відкрийте офіційний застосунок Fiido на смартфоні. Підключення виконується саме через нього. У застосунку відображаються поточна швидкість, заряд батареї, пробіг та інша базована інформація. А тепер перевіримо, на що здатен FIido D3 Pro Mini у реальних умовах.
Велосипед FIido D3 Pro проїхав 20 км за 1 годину 20 хвилин на екорежимі зі середньою швидкістю 14,9 км на годину. Тест 2 проїхав 20 км вже на турборежимі за 1 годину 14 хвилин при середній швидкості 16,3 км на годину. Заряд акумулятора було дві палички. Перша закінчилась на 10,5 км на годину і друга вже закінчилась на 20, але знову повернулась, трішки некоректне відображення акумулятора.
Fiido D3 Pro Mini – це не ідеальний велосипед, але більшість його недоліків логічні для такого формату. По-перше, тут немає амортизації, якщо їздити по плитці або нерівній дорозі, будете відчувати кожен камінчик. По-друге, велосипед не має захисту від дощу, тому не варто ризикувати у зливу. Електроніка може вийти з ладу, зарядний порт – слабке місце. І третє, сідло не дуже приємне. Для коротких поїздок це не проблема, але на тривалих маршрутах може відчуватися дискомфорт, і треба придивлятися до спеціальних накладок на сідло. Але попри це, цей велосипед залишає у мене позитивне враження. Він легкий, компактний, швидко заряджається за 5 годин від 0 до 100, легко поміщається в багажник авто або в коридор квартири. Ідеальний для щоденних міських поїздок, на роботу, до магазину або просто для прогулянки.
За ціну 400 євро це один із найкращих міні-електровелосипедів у 2025 році. Простий, надійний і, головне, доступний. Якщо шукаєте компактний electricbike для міста, Fiido D3 Pro Mini точно вартий вашої уваги.